Малята, сьогодні я вам розповім про ввічливі слова і культуру спілкування. Вітаю вас в країні ввічливості. Ніщо не обходиться нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість. Ввічливість – це людська чеснота, що проявляється під час спілкування. Народна мудрість говорить: велике слово, будь ласка, ввічливість відкриває всі двері. На добрий привіт – добра відповідь. Виховання і ввічливість у крамниці не купиш. Ввічливість нічого не коштує, але багато дає. Ввічливість – це не лише слова, а й дії, манера поведінки. Послухайте вірш «Добрі слова». Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Ось такий вірш про добрі слова. А із чого зазвичай починається ваш день? Малята, якими словами ви вітаєтесь? А як по-іншому називають слова вітання? А які ще слова ввічливості, крім слів вітання, ви знаєте? Ось послухайте, як чаклун нам розповів про чарівні слова. Доброго ранку, дозвольте, будь ласка, доброго дня, вибачте, щасливої дороги, доброго вечора. Заходьте, будь ласка, не відмовте, дозвольте вам допомогти. І дуже багато є чарівних таких слів. Завдяки чому люди розуміють одне одного? Завдяки спілкуванню. А як ви гадаєте, що таке спілкування? Спілкування – це взаємини між людьми, що виявляються в обміні діяльністю, інформацією, досвідом, уміннями, навичками, а також результатами діяльності. Мистецтво спілкування – одна із найголовніших здібностей людини. Вона піднімає її над усім живим і робить людиною. Послухайте словничок ввічливості. Вітаю, здравствуйте, привіт, доброго ранку, добрий день. Треба вітатися першими з дорослими, ввічливо прощатися, дякувати за допомогу, виявляти доброзичливе і турботливе ставлення до малюків і старших людей, допомагати їм, бути завжди привітними, чемними, скромними людьми.
Ось погляньте, які є ввічливі слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маємо сказати. Або ще в розмову чужу краще ти не встрявай, дорослих ніколи не перебивай. Йдемо додому і сьогодні не побачимося. На прощання скажемо до побачення. Вибач, пробачте, дозвольте мені, це не просто слова, це ключі від душі. Якщо настав світанок, вітайтеся, добрий ранок. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ, як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка, як попросиш що, скажи «будь ласка». Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати «вибач». Як йдеш вже, має значення сказати «до побачення». Стався до інших так, як тобі хотілося б, щоб вони ставилися до тебе. Використовуйте завжди слова ввічливості. Малята, будьте завжди ввічливими, не забувайте про слова ввічливості. Дякую вам. До побачення!